Так, всім привіт! Як ви зрозуміли з назви відео, що нам знизили зарплату. Але не все так погано, як ви прочитали, бо треба побільше підписників, щоб більше звернули уваги, підписалися на мій канал, щоб ми більше розвивали україномовний контент на всіх соціальних мережах. Ось так, новина прийшла вчора. Мені позвонив один водій з нашої компанії, каже, ти чув інформацію нову? Я кажу, ні. Каже, що там трапилось? Каже, нам знизили зарплату. Кажу, багато? Каже, та ні. Кажу, ну і слава Богу. Все, ну я якраз на розвантаженні був. Потім вже зайшов в наш чат нашої компанії, подивився відео від нашого директора. Ось. І там, да, що так і так, що до уваги всіх водіїв ми знижуємо зарплату на 5 центів за милю. Тобто у кого була зарплата 90, стало 85, у кого було 80, стало 75 аналогічно. Ось, тому що, ну, ринок, чекали, що ринок флетбедів, от квітень-травень, це самий-самий кращий час. Завжди в цей період ринок флетбедів піднімається нагору і більше всього зарабатують флетбеди на цей проміжок часу. Але, на жаль, нічого так і не трапилось. Ринок як був поганий, так він іще став не дуже гарним. Ось, ну, я це очікував. Я знав, що це буде. Я вже чекав на це ще з січня місяця цього року. Що... Так, трошки. Що має піти зарплата донизу, бо багато компаній вже знизили. І я навпаки, я був вдячний, я так і написав компанії, що це було очікувано, але, ну, ми були готові до цього. Тобто я навпаки подякував компанії за те, що так довго при такому поганому ринку ми маємо, ну, ми мали високу зарплату. В деяких компаніях ти навіть прийдеш з досвідом, тебе зарплата буде максимальна 75 центів. Ось, тому, ну, як я замітив в нашій групі по коментарів від водіїв, нас там 43 людини, Там не тільки українці, там дуже багато водіїв з різних країн. Є Бразилія, є Сомалі, є Нігерія, є американці, тобто, тому, ну, всі на англійському там пишемо. Тому всі навпаки підтримали, зголосилися, так що да, поки з такою зарплатою попрацюємо, нічого страшного. Головне, щоб вантажі були, щоб ми рухались і щоб компанія не втрачала гроші свої, бо зараз, ну, великі компанії, да і маленькі, дуже сильно втрачають свої гроші, тому що вони не можуть покривати все. Паливо дороге, ціни малі, зарплату треба якось утримувати, щоб люди також працювали, тому що, ну, можна знизити зарплату, як це було там у 2018 році, да, там, до початку підняття цін на все, то там зарплати були, ну, 70 центів, 75 центів. Можна, але причина в тому, що все подорожчало. Rent, хто зараз переїжджає, rent дорожчий. Продукти подорожчали, паливо подорожчало. Тому тут без варіантів, тобто, ну, дуже тяжко компаніям платити зарплату, тобто утримувати її дуже високу, і при цьому треба, щоб компанія теж щось заробляла, а не тільки витрачала, бо компанії, вони платять зарплату, вони платять за паливо, страховка, кредити на траки, плюс обслуговування траків, плюс зарплата диспетчерам. Ну, тобто там дуже, дуже, дуже велика сума йде на все. Тому я сподіваюся, що ми якось витримаємося цей тяжкий період і сподіваюся, що ринок скоро піде до гори, щоб кожен міг заробляти. Ось такі у нас зараз умови. Але нічого, тримаємося, деяким зараз тяжче, ніж нам. Тому я би не сказав, що дуже погано. Тому хто там буде в коментарях писати, що я нию, я не нию. Просто кажу новини нашої компанії, що зараз відбувається. Я ще раз кажу, я не нию, бо іноді пише, що ти ниєш. Може, неуважно слухають чи десь прослуховують. Але в такий період зараз перша година дня, їду на завантаження.
Да, зараз десь в полях Оклахоми, як бачите, за вікном нічого немає. Незабаром тут буде дуже гарний випуск, але він буде довгий, може десь на годину, ну, точно не знаю. Дізнаюся, коли змонтую. Але дуже-дуже гарний. Я там по горам, по каньйонам, через ліса. Дуже класно. Там з Айдахо через штат Юту, штат Колорадо. Дуже-дуже круто. Це через випуск буде. Зараз буде випуск, як я виїхав з дому, завантажився, поїхав на Айдахо, а потім вже буде отой гарний, гарний, гарний випуск. Ось такі у нас справи. Так, що ще цікаво вам розповісти? Можу повідповідати на ваші коментарі. Зараз заскочу, швиденько гляну, що у нас там по коментарях. Так. Ну, от кажуть, привіт з Харкова, гарне відео, поменше себе знімай. Ну, мій канал є, мені подобається себе знімати. Тим паче зараз на відео я більше знімаю не себе, а все, що біля мене проходить. І да, я зараз вирішив придбати собі камеру. Ну, не зараз, може, найближчим часом. Зупинився на камері DJI. Точно не знаю, не пам'ятаю модель, але вона така невеличка, така тоненька. Вона просто не дуже дорога і по відгукам дуже гарна. Я також там деяких блогерів запитав, одного я Володя типу, з Америки, він на спринтері працює, я в нього запитав, він каже, дуже-дуже гарно. Так, питають про продовження PTI. Я хочу його зняти, я його зніму, але, на жаль, немає часу, бо там залишилось у нас Cab Inspection і Air Brake Test. Ось, я обов'язково його зніму, тільки, будь ласка, почекайте. Я знаю, я ще хочу зняти відео про такси, скільки ми заплатили податків за 22 рік. Теж думаю, може, комусь буде цікаво. Тому пишіть, якщо буде цікаво, то я обов'язково запишу. Дуже класний комент був, от вчора прочитав. Привіт, Vitalii, як ти вчився в школі? Твій улюблений предмет? Дякую за відповідь. Месі Месі написав. В школі вчився на, якщо по 5-бальний на троєчку, якщо по 12-бальний, десь 6-7 балів. Я якраз вчився той період, коли ми перейшли з 5-бальної на 12-бальну систему.
Саме більше мені подобався предмет на 10-11 класі — це урок праці. Всі скажуть, да ми всі його любимо, але бо до 9, до 11 класу у нас був звичайний урок праці. Щось ми якісь ручки робили, щось там точили, якісь гайки, шайбочки, таке, знаєте, мінімальне. Я думаю, кожен так робив, в кожній школі, але в 10-11 класі ми робили меблі з ручної роботи. Ось, в 10 класі у нас був типу як іспит такий, а ми робили стілець, повністю виточений струганком. Тобто все вручну зробили. А в 11 класі у нас іспит був, це кухонний стіл для обіду, да, там, ну, чи для вечері, неважливо. З виточеними ножками на станку і 4 стільці, також виточені ножки. Все, що ми не робили, це тільки верхню цю столешню ми не робили, нам її замовляли, бо там з ДСП вона зроблена, чи ДВП, не знаю, вона спресована. Ось, ми тільки там кромки клеїли, їх лаком скривали. Ось, то, як я зараз пам'ятаю, 110 гривень ми заплатили за матеріал. Да. Бо ми мали заплатити за це. Це був 2005 рік. Ось, але от. О, також нравилась українська мова, українська література, але це я зрозумів, коли я закінчив школу. В школі я цього не розумів. Також трошки нравилась хімія, біологія, всесвітня історія подобалась. Бо, ну, цікаво було. Історію України я якось зовсім чесно нічого не пам'ятаю. Я не знаю чому, але я пам'ятаю, що ми десь до 7-го, мабуть, класу у нас була література ще там з вітчизняних тих часів. Ось, тому там у нас книжки такі порвані, пам'ятаю, були деякий час, а потім вже перейшли на українську літературу, я якось у мене все це виплило. Все. Англійська мова, пам'ятаю, була вообще з Плахотника. Так, да, автор Плахотник був. Ну, так, дуже швиденько зараз придивлюся, що там. Ну, такий якийсь цікавий коментарі, цікавий, цікавий. Хтось просто букви ставить, щоб... Так, просто тихіше звук наступного відео вже буде трошки тише при вступі. При вступі точно про кінцівку я не міняв ще, на жаль.
Так. Ну, начебто такі питань такого не було. Да, начебто таких питань більше не бачу. Чесно, ну так тяжко дивитися. А, і скажіть стосовно прямого ефіру. Якщо ви хочете, давайте зробимо прямий ефір. Я з радістю з вами поспілкуюсь, але для цього я, мабуть, маю бути вдома, бо в дорозі я не хочу. Це незручно. Інтернет може дуже часто пригати, тому я хочу бути вдома. І якщо ви скажете, да, давай робимо інтерв'ю на якусь тему, можливо, я скажу, який день це буде, по якому часу, і також напишіть приблизно, який ви час саме хочете, тому що я думаю, саме це більш під вечір. Я маю на увазі за київським часом. Давайте так. За київським часом. Саме зручно буде, бо я знаю, у нас 7 годин різниця з Києвом по часу, тому я думаю, буде саме зручно. Да. Ну і все. Отакі у нас новини. Я вже, це, мабуть, другий чи третій день їду по полях, по ЮС-ках. Чесно, від цього дуже сильно устаєш, бо speed limit дуже, дуже міняється, то більше, то менше, то фізично якось тяжковато від цього. Я навіть в душ не можу нормально заїхати, тому що немає моєї мережевої заправки Pilot чи Flying J. Ночуєш на якихось тракстапах невідомих, але добре, що є хоч місця на них. Та й все. Да, так що на все добре. Чекаю на ваші коментарі. Чим більше коментарів, тим більше буде якась активність, бо мені теж монотонно то знімати. Не завжди є цікавим, але коли щось цікаве, я обов'язково знімаю. Але кажу, що через випуск має бути дуже-дуже цікавий, особливо приємно поглядати природу Середньої Америки. Ось. Middle West називається, да, з Middle, чи, да, десь Middle West. Отак. Так що, всім добра, всім пока, слава Україні, всім здоров'я і бережіть себе.